Є новина, друзі, чому Трамп позвонив Лукашенку перед Аляскою та як це впливає на завершення війни. Дослухайте до кінця. Всі були здивовані, що Трамп перед тим, як летіти до Путіна, позвонив Лукашенку. Ну і всі говорили, все, там практично Трамп стає другом Лукашенка і Путіна. І от з'явилася, знаєте, інформація з багатьох джерел, з телеграм-каналів. Не знаю, чи вона правдива, але, як на мене, ця версія має право на життя. Що Трамп свідомо позвонив Лукашенко, провів з ним, як він завжди каже, хорошу розмову, подякував йому за те, що той випустив політв'язнів. Ну і нібито більше ніяких повідомлень. Ну, напевно, Лукашенко побажав йому гарних перемовин з Путіним. Але, як пишуть телеграм-канали, що це свідомо було зроблено для того, щоб вплинути на Путіна. Тому що, ну, США елементарно можуть відірвати Білорусь і Лукашенка від Росії. Чому? Тому що, ну, там Росія не дає зараз багато грошей Білорусі, тому що сама їх немає. І багато там не потрібно, там п'ять-десять мільярдів доларів елементарно змінюють цю політику Білорусі і зняття санкцій, що теж важливо для Лукашенко. Чому це катастрофа для Путіна? Чому? Тому що е, Путін, він же ж збирає землі, щоб створити новий Радянський Союз, Україна от відходить. І якщо від нього ще відвалить Білорусь, а він не спроможний зараз, ну, атакувати Білорусь е, там е, війною, тому що в нього просто немає ресурсів, сил і економіка вмирає. І це якби аргумент Трампа був на перемовинах. Я думаю, що він, напевно, йому про це прямо говорив або натякав, але, ну, Путін це однозначно зрозумів. Тобто Трамп веде таку багатогранну гру, ну і санкції нібито там два-три тижні, хоча, ну, ми бачимо, що він не хоче їх вводити. Тут е, Білорусь розмова з теж диктатором Лукашенко, якого можна повернути в Європу, зняти санкції, дати гроші, але з умовою того, що він більше не буде допомагати росіянам. Ну і не буде постачати їм сірий експорт, а вони дуже залежні, тому що багато чого йшло через Білорусь і багато чого Білорусь виробляє, навіть з точки зору оборонного комплексу. І Лукашенко, ну ж він елементарно може фуражку перевернути і е, ходити під білорусько-американським флагом. Це ж елементарні е, речі. І от, як на мене, знаєте, це дуже цікавий хід адміністрації Трампа, показуючи Путіну, що, ну, бач, ти там е, воюєш з Україною, хочеш її приєднати до Радянського Союзу, думаєш про країни Балтії, а тут від тебе відвалиться Білорусь. І я думаю, що це теж дуже серйозний аргумент для Путіна, тому що сил в нього немає. В нього вже відвалився Південний Кавказ, це Азербайджан, Вірменія, і далі там процеси тільки назрівають. І ще якщо по Білорусі буде удар, то це, знаєте, втрата всього королівства. Напишіть, що ви думаєте на рахунок такої версії. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.